Підписники мої любі милі, я сподіваюся, що в мене тут достатньо світла. Радо запрошую вас усіх на «Почитай мені на ніч». І традиційно почнемо із запалювання свічки. І у мене їх сьогодні буде дві. Отак ми вирішили. У нас сьогодні дві свічки. Жінка, яка не запалює свічку, це та жінка, яка не горить. Отож, горимо разом. Сьогодні без довгих вступів, без довгих прелюдій я хочу прочитати шикарнючу притчу, яка називається «Екскурсія твого життя». Для всіх тих, хто долучається, долучився, для всіх тих, хто слухає, для всіх тих, хто шукає щось для себе. Буде ця красива притча. Багато з вас вже стали мені рідними на цьому каналі, і щоразу я стараюсь підшукати цікавеньке для того, щоб сколихнути ваші серця, ваші душі. І якщо ви зараз проживаєте складний буремний період у вашому житті, у вашій історії, у вашій біографії, нехай ця притча буде маленьким, маленькою відповіддю для вас. Можливо, вона стане великою. Можливо, вона стане одним із камінчиків, одним із камінчиків мозаїки, яка є вашим життям. Хто на моєму каналі вперше, я вам теж шалено радію. Буду вдячна за підписки, вподобайки, запитання, коментарі. Отож, чудова притча, я буду її читати. Ви можете закрити очі і слідувати мудрим словам, які хтось написав. Екскурсія твого життя. Один сеньор приїхав у незнайоме місто і вирішив замовити екскурсію дуже красивим замком. У замку цьому він раніше ніколи не бував. І назва екскурсії була «Екскурсія мого життя». У путівнику йшлося про те, що з причин, які стануть відомі пізніше, за цю екскурсію не брали передоплати. Проте просили заздалегідь узгодити день і годину відвідування. Заінтригований такою незвичайною пропозицією, сеньор того ж вечора зателефонував і домовився про геть усе. Біля дверей замку його досить привітно зустрів чоловік у шотландській спідниці. Чоловік запитав, а решта відвідувачів що, вже зайшли? Решта? Сеньоре, відвідування замку індивідуальні і послуг гіда ми не пропонуємо.
Не кажучи нічого про години роботи, він коротко ознайомив сеньора із історією замка і особливо згадав про всі варті уваги пам'ятки. Картини на стінах, обладунки на антресолях, військові знаряддя у сірчаній залі під сходами, катакомби, а також катівню у підземеллі в'язниці. Закінчивши, він вручив гостеві ложку і попросив тримати її увігнутою частиною догори. «А це ще навіщо?» – запитав сеньор. «Ну, ми ж не беремо вхідної плати. Вартість екскурсії оцінюємо таким чином. Кожному відвідувачі, відвідувачу даємо ложку, доверху наповнену дрібним піском. У неї вміщується рівно сто грамів піску. І пропонуємо самостійно прогулятися замком. Після екскурсії ми зважуємо пісок, що залишився у ложці, і просимо відвідувача заплатити по одному фунтові за кожен грам піску. А якщо я не розсиплю ні грама? Ну, в такому випадку ваше відвідування замку буде абсолютно безкоштовним. Відвідувача здивувала така умова і потішила також. Гостинний господар наповнив його ложку пішком, піском, і сеньор почав свою екскурсію. Упевнений в твердості своєї руки, він повільно піднявся сходами, невідривно дивлячись на ложку. На горі біля залу обладунків він вирішив не входити туди, тому що вітер міг здути пісок з ложки, і вирішив одразу ж спуститися сходами вниз. Проходячи повз зал з військовим знаряддям, що стоять під сходами, він зрозумів, що роздивитися зблизька їх можна, тільки перехилившись через перила, а це було небезпечно, тому що вміст ложки міг, напевно ж, розсипатися б. І тому він обмежився оглядом залу з великої відстані. З тієї ж причини сеньор не потрапив і до підземелля в'язниці, бо спуститися туди довелося б крутими сходами. І дуже задоволений він підійшов до місця початку своєї екскурсії, де на нього чекав чоловік у шотландській спідниці. І працівник тримав у руках ваги. Сеньор висипав у них вміст ложки і став чекати результату. Дивно, але ви втратили лише півграма, оголосив господар. Вітаю вас, так як, так як ви і передбачали, оця екскурсія для вас абсолютно безкоштовна. Дякую, сказав сеньор. Пане, чи можу я поцікавитися, чи сподобалася вам екскурсія? Наостанок запитав чоловік у спідниці.
Після недовгих таких вагань сеньор все-таки вирішив бути відвертим. Знаєте, посправді, дуже мало задоволення я отримав. Я увесь час думав про той пісок, і тому я не дивився на всі боки. Хм, який жах! А ви знаєте, я, я зроблю для вас виняток. Я знову наповню вашу ложку, бо такі правила. Але забудьте про пісок, геть забудьте про пісок. Через двадцять хвилин у нас буде наступний відвідувач. Ви маєте встигнути повернутися до нього. І, не гаючи часу, сеньор узяв ложку, побіг на антресолі, кинув швидкий погляд на експонати, стрімголов скотився сходами до підземелля в'язниці, засипавши сходами, засипавши піском сходи. Там він не затримався ні на хвилинку, бо час таки підтискав. Він полетів як на крилах під сходи, де, нахилившись, розсипав решту піску на сходи. Подивившись на годинник, він зрозумів, що вже пройшло аж одинадцять хвилин. Часу на огляд знарядь не залишилося, тому він знову побіг до виходу, де на нього чекав чоловік у шотландській спідниці. Ну що ж, ви без піску, але не хвилюйтеся, так як ми домовлялися, ця екскурсія для вас абсолютно безкоштовна. Але скажіть мені, сеньоре, цього разу, а цього разу вам сподобалося? Ви насолодилися цією екскурсією? І відвідувач не відразу знайшов, що сказати. Він подумав, подумав, подумав і видав, що насправді ні. Я тільки про те й думав, що у мене є лише двадцять хвилин, я так хвилювався, що я спізнюся. Все, про що я міг думати, це про те, щоб не спізнитися. Я розсипав увесь пісок, але і жодного задоволення я також не отримав. І тоді оглядач замку сказав, доглядач замку сказав, є люди, які йдуть замком свого життя, намагаючись ні за що не платити. І вони не можуть насолодитись цією подорожжю. А є інші. Є ті, які постійно, вічно поспішають. Вони швидко втрачають усе і також не отримують ніякого задоволення. Далеко не всі осягають науку життя. А ті, що досягають, відкривають для себе кожен куточок і насолоджуються кожним моментом. Вони знають, що доведеться платити за усе, і розуміють, життя того варте.
Як вам ця чудова історія? Як вам ця чудова притча про екскурсію? Про екскурсію твого життя? Як ви живете своє життя? Я знаю дуже багатьох людей, є у мене клієнти такі, на жаль, <laughs> які приходять на консультацію, десь потім діваються, не платять і не відповідають ні на повідомлення, ні на смски. Ну, це вибір кожного. Є люди, які ганяються за безкоштовним, не воліють нікому нічого не заплатити, але потім, коли не платять їм, то вони дуже бідкаються, шкодують. Є люди, які похапцем-похапцем, аби все встигнути, намагаються бути на одному стільці однією попою, на двох стільцях однією попою. Є різні люди. Це нагадує мені, ну, можливо, такий стереотип, наприклад, про індусів, як вони one dollar, one dollar, <laughs> вони за все хочуть заплатити один долар. Такий теж є феномен і менталітет, коли люди хочуть все отримати безкоштовно. Але безкоштовно у цьому світі нічого немає. Ми все одно будемо платити, рано чи пізно. По-різному. Мені сподобалася ця притча, відгукнулася, навіть вмикнулася реклама. І притча чудова, так? Така метафора про, про життя, про екскурсію, про плату, про, про безоплатність, про те, що, що ми отримуємо, що ми беремо. І кожен, мабуть, вирішує для себе. Що вирішуєте ви? Ви біжите з ложкою і лише звертаєте увагу на пісок, чи ви йдете з ложкою, не звертаючи увагу на пісок. Чи ви заглядаєте в кожен куточок, насолоджуєтесь і платите ту ціну, яка є. До речі, коли ми платимо ціну, це не означає буквально гроші. Так? Це може бути когось послухати, комусь посміхнутись, комусь допомогти, комусь протягнути руку допомоги, комусь написати відгук, комусь поставити лайк, когось порекомендувати комусь, правильно? Це ж плата буває різна. І багато-багато є способів оплати. Тому обирайте для себе, хто ви. Чоловік, який боїться ступити, оступитися і, і не заглядає нікуди, все пропускає у своєму житті. Чи ви та людина, яка біжить, чи ви та людина, яка вже схаменулась, вже щось зрозуміла, вже знайшла якусь свою точку базову і певні висновки зробила. Дякую вам за те, що ви зі мною. Дякую вам за те, що ви на цьому каналі. Дякую за те, що ви слухаєте, даруєте мені свій час і даруєте мені свої лайки, вподобайки, коментарі. І я буду рада бачити вас наступного разу на нашій наступній почитайці. Гарної ночі, гарної тихої ночі, якщо ви в Україні. Цілую, люблю, обожнюю. Пишіть, дзвоніть, заходьте в гості. Це була «Почитай мені на ніч» і мене звати Оксана. До побачення!